Чудовий та максимально доглянутий Golf Plus вже у нас продається 1.6 бензин на заводському газу, така гарна фарка, омивач фар присутній, оригінальні диски 16 радіусу на хорошій новій гумі, текстильний салончик в чехлах. Під чехлами дуже доглянуто, нічого не порвано та в хорошому стані. Мультикермо, кондиціонер заправлений, все працює, підігрів передніх сидінь, авто-світло, авто-дощ, круїз-контроль, повний електросклопакет, автозатемнення скла заднього огляду. Задній ряд сидінь теж в чохлах і теж в дуже гарному стані. Тут є розеточка для комфорту пасажирів. Багажне відділення має ось такий вигляд, теж дуже максимально доглянуте. Тут у нас заводський балон. Дуже економне та просте авто на механічній коробці передач. І він же продається в нас по адресі Немирівська шосе 94Е. Він у нас після повного обслуговування просто сів і поїхав. Можете подивитись його в нас, приїхати на тест-драйв та на огляд Хапай Авто.